Ми зібрали найпопулярніші питання, які нам надсилають наші глядачі та клієнти. Сьогодні вони стосуються оцінки збитків, завданих під час війни в Україні. Оцінювання втрат або пошкодження майна внаслідок агресії Російської Федерації має свої правила та особливості. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми ретельно розглянемо процедуру оцінювання збитків, яка є одною з послуг компанії Парето. Отже, почнемо з першого питання. Чи здійснюємо ми оцінку збитків, які були завдані під час воєнної агресії? І якщо так, то що потрібно для цього зробити? Так, наші спеціалісти роблять оцінку збитків будь-якого типу, завданих під час війни в Україні. Багато українців з моменту введення військового стану частково або повністю втратили свої помешкання. Збитки, завдані внаслідок російської агресії, можуть стосуватися як приватних будинків чи квартир, особистого транспорту, так і майна юридичних осіб, комерційної нерухомості, спеціального обладнання і тому подібне. Компанія Парето здійснює комплексну оцінку збитків, яких було завдано вашому майну внаслідок агресії Російської Федерації, швидко та надійно. Що ж можна вважати збитками? Відповідно до Цивільного та Господарського кодексу України, збитками є втрати, яких особа зазнала у зв'язку зі знищенням або пошкодженням речей, а також витрати, які особа зробила або мусить зробити для відновлення свого порушеного права. Це реальні збитки та доходи, які особа могла б реально одержати за звичайних обставин, якби її право не було порушено. Це упущена вигода. Збитки відшкодовуються в повному обсязі, якщо договором або законом не передбачено відшкодування в меншому або більшому розмірі. А як відбувається оцінювання збитків від війни в Україні? Перелік дій та документів залежатиме від власне об'єкта оцінювання. Якщо мова йде про нерухомість, необхідно завчасно скласти акт оцінки пошкодженого майна. Його надає спеціальна комісія, яка складається з будівельників, кошторисників, а також працівників бюро технічної інвентаризації. І це ще не все. Проведення оцінки збитків вимагає стандартну балансову довідку про вартість майна із зазначенням його найменування, року випуску, первинної вартості, нарахованого зносу та залишкової вартості. Що робити, якщо потрібно оцінити збитки, завдані транспорту? У такому випадку акт оцінки пошкодження надається спеціалістами С Т О. Вони враховують точну вартість ремонтних робіт у тому випадку, якщо автомобіль піддається відновленню. Якщо транспорт стає непридатним для подальшої експлуатації, це також має бути зазначено в акті оцінювання збитків. Під час пошкодження обладнання або товарно-матеріальних цінностей вимагається складання акту пошкодження або акту безповоротної втрати товарно-матеріальних цінностей внаслідок бомбардування чи пожежі. Чи потрібні фото та відеофіксація збитків? Якщо у вас є можливість зробити фото та відеофіксацію збитків, завданих внаслідок військової агресії Російської Федерації, це обов'язково потрібно зробити. Проте тут важко щось радити. Необхідно переконатись у безпечності перебування на об'єкті та отримати відповідні дозволи на відео та фотозйомку. Як саме здійснюється фотофіксація або відеофіксація об'єктів? Можна використовувати телефон, професійну камеру або ж дрони. Потрібно продемонструвати якомога більше ракурсів. Наші фахівці рекомендують навіть використовувати спеціальні програми, які дають змогу не лише робити фото чи відео, але і фіксувати місце, час та дату. Правильно зібрані фото чи відео докази можуть використовуватись для підтвердження матеріальних збитків під час судових процесів. Хто має право на відшкодування збитків, завданих внаслідок війни в Україні? Одне з найпоширеніших питань, яке задають наші глядачі та клієнти. Адже не всі громадяни України, що проживали в зруйнованій споруді, можуть претендувати на відшкодування збитків, завданих агресією Російської Федерації. Безперечно, таке право отримують особи, які змогли підтвердити володіння майном, що було пошкоджено або зруйновано. Також право на відшкодування отримують інвестори, які попередньо отримали дозвіл на виконання будівельних робіт, проте не ввели споруду в експлуатацію, члени кооперативу, які колективно викупили приміщення, але не встигли оформити право власності, спадкоємці власників майна, інвестори або члени кооперативів. Для чого здійснюється оцінювання збитків внаслідок війни в Україні? Пошкодження або повне руйнування майна має бути компенсованим з боку держави. Усі власники нерухомості, транспорту чи обладнання мають можливість отримати відшкодування збитків. Це є головною метою проведення оцінювання. Спеціалісти визначають загальний розмір і обсяг завданих збитків, розмір упущеної вигоди, розміри витрат, які необхідні для відновлення майнового права або безпосередньо майна. Як скласти акт про пошкодження постраждалого майна? Неважливо, на який саме об'єкт ви складаєте акт. Це може бути нерухомість, транспорт, спеціальне професійне обладнання тощо. У будь-якому разі необхідно дотримуватись правил укладання документів, Використовувати готові шаблони та форми. Зазвичай в акти про пошкодження майна йдеться про час та умови проведення огляду і оцінювання майна, склад комісії, яка оглядала майно, власника майна, потрібно вказати документи, які підтверджують право власності. Що ще потрібно додати до акту? Юридичним особам, наприклад, вартість пошкодженого майна за даними бухгалтерського обліку до моменту завдання збитків. Додатково фото, відеофіксацію, які демонстрували б стан майна та ступінь його руйнування, а також інформацію про рішення про обстеження майна, дані про повний або частковий демонтаж тощо. Як фізичним особам визначити вартість нерухомого майна для отримання відшкодування? Не всі люди мають на руках документи, які б зазначали б актуальну вартість майна до моменту його руйнування або пошкодження. Щоб коректно оцінювати збитки, дозволено користуватися даними договору про придбання нерухомості, транспорту тощо. Вказана в ньому вартість буде оцінюватися як ціна об'єкта до моменту пошкодження. Додатково можна надати документи про покращення майна, проведення ремонту будинку, вдосконалення обладнання тощо. Сподіваюсь, я зміг дати відповідь на питання, які вас цікавили. Оцінка збитків, завданої внаслідок військової агресії Російської Федерації, процес складний та багатоетапний. Він вимагає допомоги спеціалістів. Звертайтесь за безкоштовною консультацією до працівників консалтингової компанії «Парето». Залишайте заявку на сайті з зазначенням номера телефону для зворотнього зв'язку. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та вмикайте нагадування, щоб не пропустити наші нові відео. Ми читаємо всі ваші коментарі. Тож ви можете залишити відгук, а також поставити питання нашим спеціалістам. Можливо, саме воно стане темою наших наступних відео.